Привіт! Сьогодні четвертий день мого адвент-календаря, і тут щось дуже легеньке. Це дві голочки. Вочевидь, доведеться щось пришивати. Значить, сьогодні в'яжу далі цей будиночок. Я дов'язала останній моток. Отак воно виглядає збоку. По інструкції необхідно зв'язати висоту 14 см. Давайте подивимось, скільки в мене зараз є. Аж 5. Ну, тобто ще приблизно 2 коричневих мотка в мене точно буде. Чекаємо, що буде завтра.